Уявіть собі, оголошені ці санкції. Це означає, що під санкції мають потрапити відповідно ті підприємства, де Міндіч має свою частку. Тобто це означає, наприклад, що студія дев'яносто п'ятий квартал буде під санкціями. Поряд з тими людьми, які є прямою загрозою національної незалежності України. Бо ми ж знаємо, що під санкції там дуже є різні люди. І тепер оця вся студія дев'яносто п'ятий квартал теж буде під санкціями. Мені навіть складно уявити собі, з ким ще Міндіч є спільним у бізнесі, і хто там ще може потрапити під санкції. І тоді що це взагалі будуть за санкції, проти кого вони будуть спрямовані? Ну, ви розумієте, до якого абсурду ця може дійти ситуація? Взагалі, санкції, мені видається, що було би завжди запроваджувати проти іноземних громадян. Ну, це моя така особиста думка. Коли йдеться проти власних громадян, то тут виникає дуже багато питань. Тому я ж і кажу, що в ідеалі, <laughs> щоб ця справа якнайшвидше потрапила до суду. І суд зробив свій вирок. І це буде найкраща санкція щодо тих людей, які, можливо, вчиняли неправомірні дії чи злочини.